Всім привіт, мої любі! Вітаю зі святом Трійці! За українською традицією буду стелити татариння. Божа корівка сидить. Запрошую зі мною стелити татариння по будинку. Ходімо, там мене вже Гануська чекає. Зачекали? Гануся, давай зі мною татариння стелити. Тобі цікаво ж татариння стелити?
Ганна Марійка, цікаво? Гукай її, Арінка.
Гануська! А тепер поповзли. Так. Пішли. Не дивись, а йди. Ну йди.
Пішли стелити татарині.
Ложимо в центральних кімнатах. Ой-ой, але тут є іграшки. А Ганусіні треба їх поприбирати. Та є. Там воно, я бачила, трошки брудне. Допомагай мені. Почекай. Хай воно тут полежить. А тепер повзи. На, поклади тобі іграшку в кульочок. Ось так, дивись. Бачиш? Давайте далі. Положу ось тут. От і все. Божого благословення і перемоги України. Люблю вас. Пока-пока. Цьом-цьом, підписуйтеся на мій канал. Люблю тебе, Гануська. А тепер обнімашки.